Олеже, єдиний день вихідний, дай поспати.
Це я. А можливо, вона? Діти, ми з татом по справах будемо пізно. Сніданок у холодильнику. Олеже, не забудь вмитися, почистити зуби. Мама, тато. Та вмиюсь я, вмиюсь.
Так, треба буде йти Настю.
Ой, що сталося?
Крапуня зникла.
Як зникла?
Не знаю. Ось вам і жінкам довіряй після цього. Казала, залишусь, залишусь, а не залишилася.
Крапуня.
Ой, добрий ранок.
Добрий.
А я вже вмилася. Тепер ваша черга.
А, а це, це, а, це, а я завжди дівчаткам першим поступаюся місце.
Настуню, ти ідеш вмиватися.
Добре.
Будь ласка. Ходімо. Ой, молодець.
Слухай, Крапуню, а я злякався, прокинувся, а тебе нема, а парасолька стоїть.
Хм, е, а ти знаєш, а у нас усі краплянці на моїй планеті зранку, коли прокидаються, йдуть вмиватися. Лише потім ми вже говоримо один одному добрий ранок. От. Слухай, Олеже, а, а чого ти одягнувся? Ти що, вмиватися не підеш?
Піде, піде. Крапуню, поки Олежа вмивається, я зараз бистренько приберу і деяку річ тобі покажу.
Добре, добре.
Вмивайся, вмивайся. Ага, не бай. Зараз я їм вмиюсь.
Ай-яй-яй.
Крапуня, оце мій найдорожчий скарб.
А, книга.
Так.
Я також полюбляю іноді читати книги. Читай мені щось, почитай.
Усім нам доводиться час від часу відчувати спрагу, але уявіть собі, як це відчувати її протягом багатьох, багатьох днів.
Ага.
Якщо люди бувають зовсім нічого пити протягом трьох тижнів, вона помирає.
А, бачиш, як виявляється, що людина зовсім не може жити без води.
Так.
Ага. Ой, Олеже, ти вже вмився.
Так. Тоді ходімо пити чай.
Ходімо.
Ходімо.
Води немає.
В чайнику також немає води.
Я не знаю, чому у вас в крані знову немає води. Але пам'ятаєте, минулого разу вам пояснювали три головні причини зникнення води.
Перше. Несвоєчасна запла... сплата за воду.
Матуся заплатила ж за воду.
Друге. Профілактичні та ремонтні роботи.
Ремонтні. Так, точно.
А як про неї дізнатися?
Я гадаю, можна сусіду стелефонувати. Якщо в нього немає води, то відключили усьому місту. А якщо є, тоді не знаю.
Точно. Зателефонуємо сусіду.
Набирай.
Алло?
Алло?
Сергій?
Так.
Це я, твій сусід Олег.
А що сталося?
Привіт, у тебе є вдома вода?
Звичайно, є.
Є?
Звичайно.
Є?
Ну, є. Ну, добре, бувай.
Ну, бувай.
Доведеться знову сидіти без води.
Так.
Ой. Ай, піду допоможу.
Навіть знаю чим.
Не зрозумів. Що ти не зрозумів?
Вірно, вірно, Настуню. Я пропоную вирішити вашу сьогоднішню проблему, помандрувавши на планету Крапляндія. Ви готові?
Щось я боюсь. Так.
Тоді поїхали! Ой.
Шановні земляни, ми раді вітати вас на нашій планеті Крапляндія.
Раді вітати, раді вітати, раді вітати, раді, раді вітати, раді, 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 раді.
І якщо ви вже тут, це означає, що у вас щось сталося.
Так сталося.
Олеже, спокійніше. Спокійніше. Олеже, ти пам'ятаєш минулий раз? Спокійніше, Олеже, спокійніше, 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 спокійніше. Олеже, тепер говори.
Так сталося. У нас в крані знову зникла вода.
І жодна з трьох головних причин.
А саме, несвоєчасна сплата за воду, профілактичні та ремонтні роботи не підходять.
Все зрозуміло. Отже, на попередній з вами зустрічі ми дізнались, яким чином вода потрапляє у ваші оселі. Про це, ми гадаємо, ви пам'ятаєте.
Так. Так. Так.
Отже, одним словом, вода до ваших домівок потрапляє завдяки існуванню у вашому місті водогіну.
Тобто раніше водогіну не було?
Так.
Не може бути. А як же люди обходилися без води?
Без води людина не жила ніколи. А ось без водогіну мешканцям планети Земля було дуже тяжко. Пропонуємо вам саме зараз повернутися у дев'ятнадцяте сторіччя і познайомитись з історією створення водогіну у вашому місті.
Це дуже цікаво, дуже цікаво, дуже, дуже цікаво, цікаво, дуже, дуже, дуже цікаво.
Рік тисяча вісімсот шістдесятий. Місто Житомир. Одне з найбільших міст на Україні. Тут мешкає п'ятдесят дві тисячі жителів. Діють десятки фабрик, складів, сотні магазинів. В місті налічується понад дев'яти тисячі будівель, і більшість з них дерев'яні. Водогіну немає. Однією з важливих міських професій стає професія водовоза. Водовози – це люди, які транспортують кінними візками з річок Кам'янка та Тетерів воду до мешканців міста. Праця їх дуже важка, адже щоб наповнити діжку, треба було зачерпнути і вилити близько двохсот відер води, тобто дві тонни літрів безцінної рідини. Населення купує воду відрами. Відро води коштує нуль цілих двадцять п'ять сотих копійки, і це доволі недешево, якщо вважати, що щомісячна заробітна плата звичайного робітника коливається в межах від двох до п'ятнадцяти карбованців. Воду беруть з річок, і вона не є придатною навіть для приготування чаю, тому в місті виникають епідемії заразних хвороб. До того ж, під час виникнення пожежі важко врятувати людям свої оселі, адже за водою, повторюємо, треба бігти до річки. Отже, все це диктує нагальну потребу у створенні водогіну. Водогін стукає в двері міста і майже стає реальністю двадцять сьомого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, коли міською управою схвалюється проект Київського технологічного бюро «Сотрудник» будівництва водопровідних мереж. Цей день і можна вважати реальною датою початку історії водогіну Житомира. Рік тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Відбувається урочисте закладення фундаменту насосної станції на березі Тетерєва та водопровідної вежі на Пушкінській вулиці. дванадцяте травня тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Водогін починає працювати і постачає воду у спеціальні будки, де відро дорогоцінної рідини все ще коштує споживачеві нуль цілих двадцять п'ять сотих копійки. Потім на зміну таким будкам прийшли водорозбірні колонки.
двадцять сьоме грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Приймається в експлуатацію ще одна знаменита в Житомирі і по сей день споруда – водонапірна вежа на Пушкінській вулиці. Вежа виконує водночас три важливі функції – акумулятора води, регулятора тиску води і пожежної каланчі. Згодом прокладаються водопровідні мережі, будується каналізація. Отже, Житомирський водогін бере початок від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Сьогодні йому вже більш ніж сто років. Потужність водогону досягає ста сімдесяти п'яти тисяч кубометрів на добу. А довжина водопровідних мереж, прокладених вулицями і провулками міста, перевищує п'ятсот кілометрів.
Уявля... Уявляєш, Олеже, скільки потрібно було працювати людям, щоб ми зараз так зручно користувалися водою?
Все вірно. Отже, вода у ваші оселі потрапляє завдяки існуванню у вашому місті саме.
Водогіну.
Вірно. А на що ви її втрачаєте? Поміркуйте.
Ну, по-перше, люди використовують воду для гасіння пожеж.
Вірно, крапуня.
Для пиття та приготування їжі.
Молодець, Олеже.
Для прання білизни та вмивання.
Молодець.
Це все зрозуміло. Але як це відноситься до зникнення води у нашому крані?
Якщо ви не знайшли жодної причини поза межами вашої квартири і у всьому домі води немає тільки у вас, причина тільки вас самих.
Тобто?
Комусь з мешканців вашої квартири просто не потрібна вода.
Ага. Дякуємо вам. Нам вже час вирушати додому.
Ну що ж, приємної вам подорожі.
Ну що, рушаємо?
Рушаємо.
Фу, стомився. Але головну проблему ми таки не вирішили.
Олеже, Олеже, як тобі не соромно?
Чому мені повинно бути соромно?
Ми з Крапунею вже знаємо, кому у нашій оселі не потрібна вода.
На що це ви натякаєте?
Ай, Олеже, ти вмивався?
Так.
Чесно, чесно.
Чесно, чесно.
Олеже!
Добре, добре, я не вмивався.
Чули, вода пішла.
Я зараз піду і вмиюся. Чесно, чесно.
Ой, молодець. З далекого моря принесло хмаринку. Стомившись, заплакала хмаронька та. І падали з неба сльозинки краплинки на трави і поле, на села й міста. Раділи хлоп'ята, раділи дівчата, а з ними раділа ріка, бо кожній рослині і кожній людині усім необхідна вода. Дощ лив півгодини, і біла хмарина маленькою стала раптово. А вітер приніс лиш тендітну краплину, крапунечку нашу чудову. Крапуня тепер моя краща друзяка. Я з нею повсюди й завжди. А білій хмаринці велика подяка. Ніхто не живе без води.